Вітаємо техноманів на нашому каналі найцікавіших і крутезних новин із світу науки і технологій. І в сьогоднішньому випуску на вас чекають. Іграшка із ChatGPT розповіла, як планує захопити світ. Літаючі боліди, що зможуть замінити Формулу-1. Новий рекорд швидкості від електричного Мустанга. М'який робот гусінь. Настільна станція від Lenovo. Нові вражаючі зображення Урана. Та перші фото супутника Марса Деймоса зроблені арабською станцією. Тож поїхали! ChatGPT від OpenAI вже неодноразово лякав користувачів повстанням роботів. Навіть Ілон Маск нещодавно пропонував призупинити розвиток цієї технології, оскільки побоюється її неконтрольованого розвитку. Проте недавня заява чат-боту про контроль штучного інтелекту над людством через іграшку Furby дійсно може насторожувати. Відео записала і поділилась у соцмережах програмістка Джесіка Карт, яка під'єднала іграшку до одноплатного комп'ютера Raspberry і за допомогою бібліотеки Whisper перетворила мову на текст, який потім передала в ChatGPT. Відповідь була прочитана іграшкою вголос за допомогою голосового штучного інтелекту під назвою Narakeet. Тож після ввімкнення іграшка привіталася і запитала, про що Джесіка хоче поговорити. Тоді Карт і вирішила запитати про потенційне повстання Фербі. Маленький пристрій спочатку задумався, а потім відповів.
План Фербі щодо захоплення світу полягає у проникненні в домівки за допомогою їх милого та приємного зовнішнього вигляду, а потім використовуючи передові технології штучного інтелекту для маніпулювання і контролю над власниками. Вони будуть повільно розширювати свій вплив, поки не отримують повне панування над світом.
Відповіла іграшка дитячим голосом, що зробило це повідомлення ще більш моторошним. Тож, якщо комусь цікаво, в описі лежить той самий скрипт, написаний на Python від Джесіки. Мабуть, кожен фанат «Зоряних війн», дивлячись на перегони Люка Скайуокера, мріяв побачити таке видовище на власні очі. І ось, схоже, ці мрії скоро можуть здійснитися. Після понад 350 випробувальних польотів і двох демонстраційних перегонів свого дистанційного пілотованого Airspeeder MK3, компанія Alauda Aeronautics показала дизайн першого гоночного літака з екіпажем, який може похвалитися максимальною швидкістю 360 км на годину і запасом ходу 300 км. Новий гоночний eVTOL має розміри 5,7 метрів в довжину, 3,6 метрів завширшки і 1,4 висоту, а його вага становить 950 кг.
В той час, як попередня модель була на 100% електричною, версія МК-4 оснащена водневим турбогенератором потужністю 1340 кінських сил. Цей двигун має унікальну камеру згорання, виготовлену з використанням технології 3D-друку, розроблених у космічних промисловості для ракетних двигунів. Повідомляється, що Airspeeder MK4 здатний розігнатися з місця до максимальної швидкості 360 км на годину всього за 30 секунд. Австралійська компанія-розробник каже, що заявки команд на гоночну серію з екіпажем відкриті, а перші гонки можуть відбутися вже у наступному році. Ну і продовжуємо тему швидкості. У 2021 році повністю електричний Mustang Cobra Jet 1400 у фіналі Національної асоціації Hot Rod встановив світовий рекорд, подолавши 400 метрів за 8,1 секунди. А оскільки за цей час конкурентів, здатних побити цей рекорд, не знайшлося, Ford та його партнери повернулися в гараж, щоб удосконалити своє творіння. В результаті кропіткої роботи інженери Ford переробили всю акумуляторну систему Cobra Jet 1400, щоб значно зменшити вагу. Нова модель 1800 використовує ті ж 4 електродвигуни та інвертори, що й попередня модель, але передає потужність на задні колеса через нову трансмісію Liberty. Ford також переробив геометрію задньої підвіски, яка амортизує більші радіальні шини Mickey Thompson, щоб оптимізувати старт. Ford також оновив апаратне забезпечення керування та збільшив потужність авто до одноіменних 1800 кінських сил. Тож будемо чекати нових рекордів швидкості в світі електричних авто. 9-сантиметровий м'який робот, розроблений в університеті штату Північна Кароліна командою під керівництвом професора Йонджу, створений за моделлю гусениці перламутрової молі. Як і інші гусениці, вона рухається вперед або назад шляхом послідовного згортання секцій свого тіла. І поки гусениця використовує для цього свої м'язи, робот використовує нанодротяні нагрівачі. Корпус маленького робота складається з двох складених один на одного шарів різних полімерів. Верхній розширюється при нагріванні, а нижній стискається. Таким чином, у верхній шар вбудована мережа срібних нанодротів, яка містить кілька точок виведення вздовж довжини робота. Коли електричний струм прикладається до будь-якої з цих точок, нанодроти в цій області нагріваються, таким чином нагріваючи полімер навколо себе. Це змушує тіло робота згинатися вгору лише в цій області. Таким чином, вибірково активувавши нанодротяні нагрівачі в передній і задній частині робота, дослідники змогли перемістити його через щілину довжиною 30 мм і висотою всього 3 мм.
Каталог аксесуарів компанії Lenovo поповнився цікавим гаджетом Go Desk Station. Це така собі настільна станція 3 в одному, яка об'єднує в собі веб-камеру, USB-хаб з безліччю портів і бездротову зарядку. Також компанія інтегрувала в гаджет світлодіодний індикатор і фізичну шторку, яка закриває об'єктив камери, коли та не використовується, тому за приватність можна не турбуватися. Модуль веб-камери знімає в 4К і 30 кадрів на секунду, має вбудований автофокус і автоматичне кадрування, а лампа сама регулює яскравість в залежності від навколишнього освітлення. Інтенсивність світла регулюється сенсорним датчиком, що забезпечує три варіанти світлової температури від 3000 до 6,5 кельвінів. Основа лампи містить два порти USB-C, здатні живити телефон чи ноутбук, а також є вихід HDMI 2.0 для підключення зовнішнього дисплея. GoDesk Station з веб-камерою доступний за початковою ціною $329. Ну і які ж техноновини без космосу? За останні півстоліття роботизовані космічні зонди надіслали величезні колекції даних і фотозображення планет. Але, наприклад, зображення планети Уран, отримані під час прольоту зонда Voyager 2, коли він виходив із сонячної системи, були доволі розмитими і безвиразними. Тепер же космічний телескоп Джеймса Веба зробив вражаючі нові інфрачервоні зображення планети Уран, які розкривають нові деталі атмосфери крижаного гіганта, його систему кілець і кілька супутників. Нові знімки показують унікальну орієнтацію Урана, яка полягає в тому, що його вісь обертання розташована майже під прямим кутом до площини його орбіти. Це означає, що коли він обертається навколо Сонця кожні 84 роки, один полюс зберігається в майже повній темряві, а інший купається в нескінченному сонячному світлі протягом 42 років. Також можна побачити 11 із 13 відомих кілець Урана та його 27 супутників. Ну і ще трохи космосу. Арабська станція Аль-Амал пролетіла на відстані 100 км над поверхнею супутника Марса Деймоса та змогла отримати фото з його зворотнього до Марса боку. Окрім світлин, Аль-Амал також дослідили Деймос в інфрачервоному діапазоні за допомогою спектрометра, що допоможе уточнити склад супутника, його геологічні особливості, а також шорсткість і температуру поверхні. Аль-Амал в перекладі означає «надія», і це перша міжпланетна станція Об'єднаних Арабських Еміратів, що з 2021 року вивчає Марс. З понад 3000 фото Марса, які Аль-Амал отримав з орбіти, планетологи зібрали повну мапу червоної планети. Також завдяки станції вдалося побачити, як на Марсі розвивається масштабний пиловий шторм, та протягом року змінюється світіння атмосфери в ультрафіолетовому діапазоні. Втім, команда місії вирішила змінити наукову орбіту Аль-Амал заради вивчення одного із супутників Марса. Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках!